Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні ми з вами починаємо вебінар, присвячений ультразвуковому дослідженню при гострих абдомінальних станах у дітей. І сьогодні ми розглянемо питання, як взагалі відбуваються гострі процеси не тільки черевної порожнини, а взагалі абдомінальні болі у дітей різного віку. Тож давайте розглянемо, як це виглядає. У медичній практиці немає більш драматичної ситуації, ніж та, що виникає при гострих захворюваннях органів черевної порожнини. Скільки можливостей мають лікарі, які стоять перед іншими проблемами, але при гострому животі, при черевній катастрофі клінічна картина не завжди буває досить зрозуміла, а лікарю, що практикує, доводиться самостійно терміново ставити діагноз. І